Україна за два роки, уже два роки захищається в повномасштабній війні, тим та чи відчувають європейці, що вони у стані війни? Видання The Guardian опублікувало матеріал британського журналіста і історика Тімоті Гартона Еша, котрий минулого тижня побував на Мюнхенській безпековій конференції.
Коли минулої неділі я звернувся до зали, повної учасників Мюнхенської конференції з безпеки, більшість із них підняли руки, щоби сказати «так, Європа у стані війни». Але потім я поставив друге запитання. Чи вважаєте ви, що більшість людей у вашій країні прокинулися від цього? Дуже мало рук піднялося.
Допомагали прокинутися учасникам Мюнхенської конференції присутні на ній українські воїни. Вони говорили про справжнє пекло наяву, пише Guardian. Ветеранка і військова миткиня Юлія Паєвська, легендарна Тайра, розповіла свою болючу історію про потоки крові й те, що на її, й те, на її руках в окупованому Маріуполі помирали діти.
Згадала Тайра і про три місяці.
Конференції в готелі Байріхерхоф я побачив натовпи людей, які на вихідних насолоджувалися несезонним сонцем у гарних кафе та барах, робили покупки в розкішних бутиках або планували зимові канікули в якомусь привабливому місці відпочинку. Заможне, навіть розпещене мирне життя. Європа у війні? Ви, напевне, жартуєте.
І хоча цього року учасники Мюнхенської конференції справді визнали реальність війни, Авдіївка показала – простого визнання недостатньо, потрібно діяти, пише Guardian. І є ті, хто вже це робить.
Автор статті згадує прем'єр-міністрку Естонії Каю Каллас, яка, яку Кремль нещодавно оголосив у розшук, прем'єр-міністрку Данії Метте Фредеріксен, котра оголосила, що її країна передає Україні всю свою наявну артилерію, і президента Чехії Петра Павела. Він повідомив про сотні тисяч виявлених боєприпасів за межами країн НАТО, які можуть допомогти українцям протистояти агресору, доки немає обіцяних постачань від західної оборонної промисловості, але цього замало.
Однак самі по собі такі країни, як Чехія та Данія, не можуть зробити те, що потрібно для того, щоб Україна могла стримати Росію. Оскільки США доленосно вагаються, це вимагає, щоб великі хлопці Європи, перш за все Німеччина та Франція, залатали цю пробоїну, швидко купуючи боєприпаси, які знайшли чехи. Вони повинні діяти швидко, небюрократично та масштабно і пояснювати своїй громадськості, чому це життєво необхідно.
Раніше, визнає оглядач Guardian Гартон Еш, він не надто позитивно оцінював дії Німеччини в політиці щодо російсько-української війни. Проте нині ситуація кардинально змінилася. Німеччина є другою найбільшою підтримкою України після США.
Та все ж Берліну і Парижу слід усвідомити, що простого Україна не програє недостатньо.
Це не розмова про компроміси, і нині не час ухилятися від питання про причини відмови у постачанні зброї, як це зробив у Мюнхенській конференції Олаф Шольц. Лідерам великих європейських держав потрібно брати приклад зі значно менших Данії, Чехії, Естонії, переконує The Guardian, потрібно діяти рішуче.
Суспільства, які все ще насолоджуються комфортним мирним способом життя і де багато хто очевидно вірить, що ця війна може незабаром закінчитися шляхом досягнення компромісної мирної угоди, потрібно струсонути. Як сказав президент Чехії Павел, єдина жертва, яку ми всі можемо принести, це зменшення нашого власного комфорту – і фізичного, і психологічного.
Незважаючи на те, що Європа не перебуває в стані активних бойових дій, як вісімдесят років тому, життя зараз не є мирним, як, наприклад, двадцять років тому, пише Guardian. Україна воює від імені всіх європейських держав, які повинні надати їй можливість врешті перемогти Путіна та вбити цю війну. Інакше через кілька років на всіх європейців чекатиме навіть брутальніший напад Російської Федерації. Це був огляд преси.